Як навіжене полум'я пожеж гудить, і язиками в небо темне рветься й прагне богів байдужих до біди збудить. А всюди стогін, зойки, плач вмираючих, останній крик, і в лютих ворога очах вогонь пожеж злих блиск. У хутрах диких звірів, шкіряні щити й реміння із степів чужих захисників останніх, що уціліли у жорстокій січі, хто без руки, ноги, чи ока, чи болюча рана колота глибока. Під злий регіт вбивали так для розваги в світлі пожеж посеред глухої ночі. Беззахисні жінки та несмілива молодь мовчки стояли у темряві та чекали на свою злу долю, а матері тремтячими руками прикривали малим дітям очі. Один за одним, зранені, змарнілі захисники світ білий покидали, їх душі боги непомітно піднімали високо в небо, аж до тихих зір. Там, вдалині, їх побратими зустрічали, що пали до них. Всі вони міцно обнімались, покидали землю неспокійну, їх чекає вічний спокій, мир. Шум, вогні кострищ, запахи огидні. Куди не глянь, як ті черви, до горизонту вороги рвуть тишу ночі крики чужаків гортані. А на рано орда здійнялась далі. Гурти полонених сумно плелись полями, торкались босими ногами рідної землі востаннє, востаннє похапцем дивились на місцини краю, на грудки знайомі, що ледь тремтять за обрієм і от-от зникнуть, як далекі хвилі, що із дитинства такі рідні й милі. Кудись далеко йшли у чужину, просили в неба забуття, може, й смерті, заздрили убитим, ноги плелись, що рухались, ступали, а у душі надії блідли, гасли, помирали. А на зраненій землі, залишеній ордою, сонце меркло. Сірі ранки стали без роси, і вітер, що завжди веселий, десь затих і зник. Мертва тиша, без голосів птахів чи гомону людей, що ліс завжди будив, а сморід згарищ отруїв повітря чисте, дар богів. Обшарпані негодами старі дуби, священні, як діди, стояли, коряві гілля, як кістляві руки, простягали до небес і чужинців кляли. Усюди кров, трупи мерців, відкриті очі їх мутні, кудись далеко в небо дивляться байдуже, кудись туди, у ті часи, коли всміхалось сонце і були чисті роси, і на землі квітучій не було біди.